Створення колажу, простого колажу у графічному редакторі Adobe Photoshop. Для створення колажу ми будемо використовувати два графічних файли: фон і Укр. Вони мають розширення JPEG і JPG. Запускаємо програму Adobe Photoshop. На даному етапі версія програми не має значення. Відкриваємо наші файли. У цій програмі. Одразу ж перетворюємо наші файли у робочі шари, російською мовою слої, та приступаємо до виконання завдання. Нам потрібно видалити білий фон у даному шарі. Вибираємо суміжність, допуск суміжних пікселів 20. Якщо ж не влаштовує, можна збільшувати допуск суміжних пікселів або зменшувати. Виділяємо чарівною паличкою фонове зображення та натискаємо клавішу Delete для вилучення виділених областей. Зараз ми почистимо віночок. Ось таким чином. Ну, приблизно так. Ось ми маємо вилучений фон. Далі виділяємо це зображення, верніше виділяємо цей шар Ctrl-A, Ctrl-C, копіюємо і вставляємо у наш наступний файл. Отже, у нашому робочому файлі вже знаходиться два шари. Змінюємо розмір шару з дівчиною для того, щоб він був гармонійним, вписувався у наше зображення. Ну, нехай поставимо десь тут. Як вам сподобається, так і розміщуйте його. Далі.
Застосовуємо трансформацію. Нам потрібно скопіювати за допомогою швидкої комбінації клавіш Ctrl-J або правою кнопкою мишки створюємо дублікат шару і переміщуємо його уверх. Таким чином у нас шар з дівчиною розміщується між двома шарами однакового зображення. Сховаємо зображення верхнього шару, а натиснутою клавішою Ctrl виділимо обидва шари наступні та об'єднаємо їх за допомогою комбінації клавіш Ctrl-E. Англійською мовою Ctrl-E. Таким чином ми зробили фон. Далі показуємо верхній шар і вибираємо інструмент виділення "Овальна область". Суміжність пікселів виберемо на рівні 75. Робимо ось такий овал і нажимаємо клавішу Delete. Переміщуємо його і нажимаємо знову клавішу Delete. В залежності від того, наскільки потрібно робити явним образ дівчини на фоновому малюнку, ми і удаляємо області. Ну, в принципі, на даному етапі достатньо. Зберігаємо нашу роботу. Давайте збережемо файл у форматі PNG. Вибираємо команду "Зберегти", "Сохранить". Вибираємо тип файлу PNG. На робочий стіл давайте кинемо його під назвою Sample. Зразок. Виберемо параметри файла PNG через строчну. Таким чином ми маємо готовий файл. Ось такий от простенький колаж. Бажаю успіхів!